Старовинні двері облуправління С Б У відреставрують. Така ініціатива місцевих ковалів. Кам'яниця часів Австро-Угорської імперії, споруджена на початку минулого століття, зазнала пошкодження внаслідок пікету С Б У та У М В С в ніч проти дев'ятнадцятого лютого. Від вогню і штовханини тоді постраждали парадні двері будівлі. Ковалі зізнаються, не можуть бути байдужими, коли понівеченою залишається пам'ятка старовинного ковальського мистецтва. Відтак обіцяють відреставрувати її до найдрібніших деталей.
Двері були зроблені, коли не було електрозварки, вони всі на закльопках, вони всі закльопані. Тому ми мусимо розібрати повністю ці двері до деталі, від, від, відновити повністю кожну деталь і потім знову, знову зібрати.
Майстри металу переконані, вхідні двері облуправління С Б У мають високу мистецьку цінність. Вони створювалися виключно під архітектуру європейських кам'яниць. Відтак аналогів такій ручній роботі не існує.
Двері відносяться до періоду початку ХХ століття. Якраз в цей період у всьому світі було е, найвищий розвиток ремесла в галузі художнього ковальства. І тому ці двері відображають якраз оцей період піднесення загального.
Співробітники Служби безпеки до ідеї реставрації старовинних дверей ставляться позитивно. Загалом попередні розрахунки щодо ремонту понівеченої будівлі на Сахарова склали понад чотири мільйони гривень.
Це відновлення фасаду, внутрішнє відновлення і часткове відновлення оргтехніки. Джерел фінансування на даний час немає, просто є розрахунки, скільки потрібно коштів на відновлення.
Аби полагодити ковані двері, місцевим майстрам металу знадобиться щонайменше місяць. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.